Виконуємо номер тисяча вісімсот чотирнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Мотузку завдовжки десять цілих шість десятих метрів розрізали на три частини. Знайди їхні довжини, якщо третя частина на нуль цілих чотири десятих метра довша як за першу, так і за другу. Якщо третя частина більша, довша або більша на нуль цілих чотири десятих метра як за першу, так і за другу, це говорить про те, що довжини першої і другої частин у нас однакові. Тому позначимо довжини першої і другої частин мотузки через змінну х. Нехай довжини першої і другої частин мотузки х метрів. Тоді довжина третьої частини х додати нуль цілих чотири десятих метрів. Складемо рівняння. Перша частина, додамо другу частину і додамо третю частину. І мотузка у нас була завдовжки десять цілих шість десятих метрів. Застосуємо розподільну властивість множення відносно додавання. Помножимо змінну х на суму чисел один, один і один. нуль цілих чотири десятих переписали. Праву частину переписали. один додати один додати один буде три. Множимо на х, маємо три х. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. десять цілих шість десятих віднімемо нуль цілих чотири десятих. десять цілих шість десятих відняти нуль цілих чотири десятих маємо десять цілих дві десятих. Тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. десять цілих дві десятих ділимо на три. Виконуємо ділення куточком.
десять ділимо на три, беремо по три. три множимо на три – дев'ять. Виконуємо віднімання в остачі один. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо два. дванадцять ділимо на три, беремо по чотири. три множимо на чотири – дванадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло три цілих чотири десятих. Отже, ми знайшли довжину першої і другої частини. Довжина першої і другої частини мотузки по три цілих чотири десятих метра, а довжина третьої частини три цілих чотири десятих додати нуль цілих чотири десятих. Маємо три цілих вісім десятих. Записуємо відповідь. три цілих чотири десятих метрів, три цілих чотири десятих метрів і три цілих вісім десятих метрів. Ми знайшли довжину кожної частини мотузки, якщо мотузку завдовжки десять цілих шість десятих метрів розрізали на три частини, і відомо, що третя частина на нуль цілих чотири десятих метра довша як за першу, так і за другу. Номер тисяча вісімсот чотирнадцять виконано.